Система водопідготовки, водопостачання ЖК Сонячна Рів'єра. Ось так це виглядає. Колекторна система розподілу води, колектор холодної води, колектор гарячої води і змонтована система рециркуляції, яка знаходиться в самому верху, теж колекторного типу. Насос циркуляційний, скрізь вказані стрілочки направлення движення води. Ось так покажу зблизька, як це все зроблено. В подальшому буде змонтована накладна розетка для циркуляційного насоса. Змонтовані крани Ajax.